Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Судкаст» – перший український подкаст про суди, суддів і все, що з ними пов'язано. Мене звати Galina Chizhik, і я юристка.
А мене звати Наталя Соколенко, і я журналістка. І з Галею Чижик ми разом працюємо, чи як це назвати, у громадській раді доброчесності, яка має перевіряти і перевіряє суддів на відповідність критеріям доброчесності і професійної етики. Сьогодні поговоримо про гроші суддів, про їхні зарплати. Президент Володимир Зеленський пропонує зменшити зарплату суддів Верховного суду і зрівняти зарплату суддів, які пройшли кваліфікаційне оцінювання і не пройшли це кваліфікаційне оцінювання.
Одразу пояснимо, давай, Наталі, що таке це кваліфікаційне оцінювання. Це процедура, яку придумав в 16-му році Порошенко разом з людьми, які писали для нього закон про судову реформу, так звану. Процедура, яка полягала в тому, що ми почистимо суди українські від негідників і на їхні місця приведемо нових людей. Власне, ті судді, які провалили оцінювання, тому що вони є недоброчесні, мали би бути звільнені, а ті, які його пройшли успішно, підтвердивши свою доброчесність, мали почати отримувати в рази більшу зарплату. І так от сталося, що за 3 роки серед всіх суддів, які в Україні були чи є, а зараз їх є близько 5 тисяч, цю процедуру оцінювання пройшли, здається, щось до 3 тисяч суддів. Тобто майже половина суддів залишилися з маленькими зарплатами, і дуже часто буває так, що в одному суді працюють судді, які однаково працюють, однаково розглядають справи, але один пройшов оцінювання, інший не пройшов, і, відповідно, їхні заробітні плати, вони відрізняються в кілька разів.
Про те, як проходили це оцінювання, я думаю, ми зробимо ще не один подкаст, бо це можна назвати цирком, але я би воліла називати це злочином, як недоброчесні судді в якийсь чарівний спосіб, можна лише здогадуватися, який, але я думаю, правоохоронні структури, особливо ті нові, вони якось розкриють нам правду на те, як насправді відбувалося кваліфікаційне оцінювання. Сьогодні ми говоримо про зарплати.
Вирішили поговорити про гроші, і в нас є ці цифри.
Так.
Я, готуючись до нашої розмови, поспілкувалася з кількома суддями, запитала, скільки ви заробляєте? І вони дали мені цифри, які, в принципі, є середніми цифрами в Україні. Отож, суддя місцевого суду, тобто суддя будь-якого міського районного суду в будь-якому куточку України отримує 34 тисячі гривень щомісяця, якщо відняти податки, це десь до 30 тисяч гривень. Суддя, який Пройшов процедуру кваліфікаційного оцінювання, став отримувати 64 тисячі гривень, тобто трохи більше 50 тисяч гривень чистими. Це ми от говоримо про зарплати, які сьогодні мають судді місцевих судів. Судді, які працюють в апеляції, отримують набагато більше. Ті судді, які пройшли оцінювання, зараз отримують аж 135 тисяч гривень. Ну, це десь трохи більше 100 тисяч гривень, якщо відмінусувати податки. До оцінювання такі судді отримували 30 тисяч 40 гривень, тобто покращення для них наступило після судової реформи Порошенка дуже суттєве.
Втричі, втричі покращилось.
Та, фактично, втричі їхній фінансовий стан покращився і, мабуть, втричі мала би зменшитися корупція в судах. Але найбільш кричуща для мене досі є цифра зарплати, яку отримують судді Верховного суду. Це від 250 до 300 тисяч гривень кожного місяця отримують 196 суддів Верховного суду.
Ну і тут питання, чому судді в Україні заробляють так багато? В чому полягала ідея підвищити настільки радикально зарплати?
Ну, можна було би говорити, тому що суддя – це настільки відповідальна посада, таку важливу функцію в суспільстві цей суддя отримує. Але відповідь дуже банальна. Держава в такий спосіб дає хабар суддям, щоб вони його не брали з інших приватних рук людей, справи яких вони розглядають.
Ну, тут сумнівне питання, чи може держава своїм хабарем перебити ті хабарі на, я не знаю, бувають хабарі і на десятки, і на сотні тисяч доларів, і, ну, очевидно, вище, ніж 250 тисяч гривень, якщо ми дивимося, в яких розкішних маєтках живуть ті судді, які в них годинники, які взагалі в них спосіб життя, це, очевидно, виходить за рамки.
Наталі, ти так говориш, ніби ти заздриш.
Ні, я не заздрю, це просто якась інша реальність. От люди набралися цього і не бояться спалити капусту, та, як то кажуть на сленгові, не бояться хизуватися цим майном і вносити це все в декларації, і продовжують, ну, хто не вносить, однаково це ганебно.
Ну, хто вносить, а хто не вносить, але так.
І от у мене питання таке філософське. От є Лариса Гольник, суддя-викривачка з Полтави, так, яка відмовилася ухвалювати рішення на вимогу голови свого суду.
Та, там історія Лариси Гольник в тому, що вона розглядала справу про корупцію полтавського міського голови Олександра Мамая, і їй запропонували хабар за правильне в лапках рішення в цій справі, очевидно, рішення на користь Мамая. Однак вона не просто відмовилася, вона вийшла із цим публічно, і після того її почали, власне, переслідувати і полтавська влада, і, зокрема, голова суду. І от уже кілька років Лариса Гольник фактично відстоює справедливість і добивається справедливого покарання для всіх
Причетних, так, до цієї історії.
негідних фігурантів та цієї історії.
І от вона ж не пройшла ще кваліфікаційне оцінювання, тобто в неї та зарплата, про яку ми говорили, ну такого нижчого рівня, та, нижчого показника.
Так.
І тим не менше, попри те, дає їй держава цей хабар у вигляді підвищеної зарплати, не дає цей хабар, вона все одно залишається чесною суддею. Тобто розмір зарплати не впливає на доброчесність суддів.
Виглядає, що так. Тим паче, якщо подивитися взагалі на історію суддівських українських хабарів, були судді, які хабарі брали пральними машинами. І це не метафора, це правда. От я пам'ятаю, я бачила новини десь, от я не пам'ятаю де, чи на Житомирщині, чи на Рівненщині. Була історія, коли правоохоронці спіймали суддю на, власне, тому, що він пообіцяв комусь ухвалити рішення на його користь, а взамін отримав пральну машину.
І погорів на цьому бідака. Але це, звісно, це такий більше курйозний випадок для судової системи. Є велика риба, і там є великі хабарі. От я <laughs> пригадую, один із конкурсантів, учасників конкурсу до Верховного суду, він всього лише голова районного суду. Думаю, не буду зараз називати його прізвище, щоб не отримати судовий позов. Але от фабула така, повірте, це весь склад громадської ради доброчесності знає. Цей суддя розповідав, що його питання призначення його до нового Верховного суду вирішено, і він вирішив це питання за 300 тисяч доларів.
Ого, 300 тисяч. Я пам'ятаю, сума 200.
300 тисяч. Але смішно, що він не став, та? Це 200, а я чула про 300. Він не став суддею, але питання...
Тобто він заплатив комусь гроші і бідака не туди заплатив.
Так. Якомусь, да, Остапу Бендеру заплатив, його і не планували, очевидно, брати до того нового Верховного суду. Але питання, він мав ці гроші. Ну, в нього і декларація просто там зіркова, там дика кількість гектарів землі, це під Києвом, будинки, машини, і це все виглядає, ну, просто дико, дико.
Навіть якби він все життя жив на хлібі і воді, він би все одно не міг за свою суддівську зарплату назбирати 300 тисяч доларів. Це факт. До речі, не тільки він так попав на гроші, вибачте за такий сленг, інший теж кандидат до Верховного суду вляпався в історію з грошима, які він заплатив, а взамін не отримав те, що хотів. І найсмішніше і найепічніше в цій історії це те, що цей кандидат до Верховного суду цю інформацію розказав нам, Громадській раді доброчесності.
Я назву прізвище, це Віталій Ковтуненко, суддя Луцького міськрайонного суду, і
Зять Смоковича, Михайла Смоковича, який зараз
який зараз голова касаційного адміністративного суду в складі Верховного суду.
Верховного суду.
Віталій Ковтуненко є чоловіком сестри Михайла Смоковича, яка не випадково теж є суддею на Волині. Але говоримо ми зараз про її чоловіка Віталія Ковтуненка. От, Наталі, ти знаєш, якби мені хтось цю історію розповів, я би не повірила, але я чула її на власні вуха, тому що 2 роки тому, коли ми під час першого конкурсу Верховний суд аналізували кандидатів, тоді, власне, був розпал конкурсу, от Громадська рада доброчесності збирає інформацію, готує висновки, Вища кваліфкомісія суддів проводить співбесіди. І от мені телефонує людина, яка представляється суддею Віталієм Ковтуненком. А чому мені? Тому що в мене був телефон контактний Громадської ради доброчесності. І я знаю точно, що це був Ковтуненко, це не була інша людина, яка від його імені подзвонила. І от що він мені розповів? Розповів, що він хотів надати інформацію про ще одного кандидата до Верховного суду Олександра Брателя, про те, що оцей от Братель пообіцяв йому вирішити питання із отриманням Ковтуненком кандидатського ступеня. От Ковтуненко в Києві хотів стати кандидатом юридичних наук, а Олександр Братель працював тоді професором і нібито завідувачем кафедри в Національній академії внутрішніх справ. І от ціна питання була 30 тисяч доларів, а потім виявилося так, що кандидатом юридичних наук Віталій Ковтуненко не став.
Доларів.
Тобто все вирішити це питання Олександр Братель і прізвище теж. От як так
Братель. Слово брати.
могло трапитися, що нібито людина, яка бере хабар, має прізвище Братель. Чесно кажу, я би в це ніколи не повірила, якби мені це не розказав сам суддя. От, що не допомогли йому з вирішенням питання, і, власне, тому він поскаржився Громадській раді доброчесності, і це найепічніше, найсмішніше і найсумніше одночасно, коли суддя скаржиться на іншого кандидата саме через це. І от цю інформацію ми, звісно, виклали у висновку Громадської ради доброчесності. Вища кваліфкомісія це все почитала, і в результаті Олександр Братель суддею Верховного суду не став.
Я хочу звернути увагу, бачите, фігурує 30 тисяч доларів, які суддя от оперує, да, цією сумою. Тим часом, як у Верховному суді зарплата на місяць 10 тисяч доларів, та, 250 тисяч. Тобто, ну, маловатий хабар виходить від держави, щоб перебити саму спробу отак от купувати суддів, їхню, ну, якби не те, щоб лояльність, а вірність законові, а не грошам.
Та, ну і якщо 30, 10, ну це за 3 місяці можна цю суму заробити. І давай не забувати про те, що якщо ми подивимося на зарплати інших державних службовців і загалом навіть на зарплати людей в бізнесі, якщо це не є там якісь топ-менеджери.
І ще один кандидат до Верховного суду, Артур Ємельянов. Він, от мені дуже подобається визначення, яке дав діяльності Ємельянова Дмитро Гнап, журналіст колишній «Слідства інфо». От він сказав про Ємельянова так. Він сказав, що Ємельянов створив у Вищому господарському суді потужну машину з заробляння грошей на продажі суддівських рішень. От, і цим, мені здається, все сказано, але Артур Ємельянов, от, здавалося б, це людина з минулої епохи, з часів Януковича, тому що його Янукович разом з Віктором Татьковим підтягнув з Донецька. З Донецького господарського суду вони стали очільниками Вищого господарського суду України і фактично підім'яли під себе все господарське судочинство. А що таке господарське судочинство? Це судові процеси на десятки, сотні мільйонів доларів, і це дуже часто інтереси держави, як учасника господарських правовідносин. І от Ємельянов, проти якого почали кримінальне провадження, він спробував стати суддею вже нового Верховного суду за часів Порошенка і задекларованої ним судової реформи, але Вища кваліфкомісія його участь в конкурсі зупинила, власне, через кримінальне провадження, яке проти Ємельянова розслідувала і далі веде цю справу Управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури України. Ємельянов пішов зі скаргою на рішення Вищої кваліфкомісії до старого Вищого адміністративного суду, який зараз є касаційним адміністративним судом, який очолює Михайло Смокович, якого от ми тільки що згадували.
Згадували так.
І от, що я чула, ходили чутки, Ємельянов виграв цей суд, тобто, що комісія його незаконно викинула з конкурсу, але поїзд уже пішов, і він не встиг застрибнути в цей вагон, тому конкурс Верховний суд відбувся без Артура Ємельянова, тобто рішенням суду його в конкурс не повернули. Але що я чула, що рішення на його користь у Вищому адміністративному суді коштувало йому аж 200 тисяч доларів.
Беріть калькулятор, множте і <laughs> множте, потім можете поділити, можете взяти уявно цю суму в 200 тисяч доларів, покласти її, наприклад, в новий дитячий садочок уявити в своєму місті чи селі. І, ну, от такі, бачите, ці суми, вони не один так.
Не один, мабуть, дитячий садочок, я думаю, та. Єдине, що не було жодної фактичної інформації, яка могла би це підтвердити, інакше, очевидно, ми би подали заяву про злочин до правоохоронних органів, але це були лише чутки. Я вірю в те, що...
Але чутки в таких коридорах серед дуже обізнаних людей, так, і вони не мали на меті якось там, знаєте, Сказати, що Ємельянов хороший чи поганий, вони просто обговорювали цю суму, скільки коштувала, як кажуть на цьому сленгу, рішенько.
Та. І, до речі, з самим Ємельяновим ситуація теж зараз не дуже зрозуміла, тому що справи мають з обвинуваченням його вчиненні масштабних злочинів, за які йому світить немало років позбавлення волі. Прокуратура вже готова передавати в суд. От, і здавалося би, ну, немає зараз у нього покровителів, тому що всі його покровителі втекли в Ростов. Тачков взагалі переховується за кордоном від українського слідства. Але люди, які пов'язані з Ємельяновим і фактично яких він просував, вони зараз дуже, я би сказала, мають тісні зв'язки з теперішньою владою, тому що Роман Бойко, колишній заступник голови господарського суду міста Києва, де свого часу в Києві починав сам Ємельянов, і я би навіть сказала, що Ємельянов дуже серйозно просував Бойка. Тобто призначення Бойка на посаду заступника голови відбулося саме з подачі Ємельянова. Бойко якимось дивним чином опинився зараз в комісії з правової реформи при Зеленському. А інша колега Бойка по посаді, теж заступниця голови господарського суду Вікторія Джарти,
Донька того самого Василя Джарти, пам'ятаєте, це такий дуже впливовий був член команди Януковича.
та відомий регіонал.
Помер він, да, помер він в результаті хвороби, помер, але він був дуже впливовий.
І от виглядає так, що донька його має дуже зараз корисні знайомства, тому що журналісти програми «Наші гроші» з Денисом Бігусом зловили її, зафіксували її на відомому гучному весіллі в Сен-Тропе, на яке на День Незалежності поїхав глава Офісу президента Андрій Богдан. Тому з такими контактами і зв'язками я не виключаю, що Артур Ємельянов, можливо, навіть має якісь перспективи повернутися в судову владу.
І от тут питання, яку зарплату має платити держава Артуру Ємельянову чи Вікторії Джарти, чи згаданим <laughs> нами вже Ковтуненком та іншим суддям, щоб вони не брали хабарі? Це що, $1 мільйон має бути? До речі, $1 мільйон насправді є така зарплата, але не в Україні, а у суддів Верховного суду Сингапура.
А де?
Але $1 мільйон на рік.
$1 мільйон.
На рік.
Ого!
Але там нема корупції, згідно рейтингів Transparency International і інших рейтингів, там Doing Business, ну нема там корупції. Тобто там судді виконують покладені на них зобов'язання, ну і, очевидно, у них просто шансів нема, там така політична воля у керівників цієї країни, щоб корупції не було. Так от, ще один цікавий факт. Якщо ми подивимося на бурхливі обговорення кандидатів на посади суддів Верховного суду Сполучених Штатів Америки, так склалося, що кілька останніх призначень обговорював весь світ. Але, Галю, згадай, що вони обговорювали, які факти біографії обговорювали.
Там навіть не йшла мова про гроші, тому що, я думаю,
Харасмент, сексуальне домагання. Ніколи не говорять про гроші. Я спеціально подивилася. Тобто, чому?
люди з питань, в яких є грошові питання, вони, мабуть, і не потикаються на такі посади, тому що розуміють, що шансів у них немає. У нас чомусь є.
Чи це очевидно, та якщо суддя в Америці, його зарплата не відповідає вартості його будинку, то це просто неможливо і нереально.
Ти знаєш, Наталі, я думаю, що скільки би Ємельянов не заробляв, $1 мільйон, 10 мільйонів доларів на рік, на місяць, він би все одно робив те, що він робив, він би все одно будував машини заробляння грошей на продажі суддівських рішень, і скільки би не заробляла Лариса Гольник, 30 тисяч гривень, як вона зараз заробляє, чи 60 тисяч гривень, чи мільйон доларів, вона би не брала хабарі, тому що вона в іншій парадигмі цінностей живе. От, тому
Тобто наш висновок такий: не давайте завести себе на манівці розмовами про те, яка має бути зарплата у суддів. Це другорядне, а може навіть третьорядне питання. Головне – критерії відбору. Все, що робив суддя до того моменту, коли він прийшов на кваліфікаційне оцінювання суддів, чи на конкурс там до Верховного суду, чи на іншу суддівську посаду, треба дивитися, як він жив. І все стає на свої місця. А зарплата?
очевидно, тому що якщо він один раз, хоча б один раз звернув з цього доброчесного шляху, пішов манівцями якимись корупційними, ухвалював рішення на догоду якимось своїм власним інтересам, все. Він завжди уже все, він звернув з шляху, він уже пішов іншим шляхом. Тому наше завдання усіх нас з вами зараз максимально очистити судову систему від таких людей. Інакше.
А тоді поговоримо і про зарплату. Можливо, навіть як в Сингапурі. Це Наталя Соколенко і Galina Chizhik. І ви слухали другий випуск подкасту «Судкаст».
Це єдиний, перший і єдиний український подкаст про суди і все, що з ними відбувається.
Почуємось.